Наша рідна мова звучить по всіх куточках планети Земля.
Її сильне слово стало символом волі й незламності, а ще вона
Рідна, калинова, співуча, мелодійна, чиста, свята.
Мова – це код нації, її сила – незламність.
двадцять сьомого жовтня ми відзначаємо День української писемності та мови. День, коли кожен українець відчуває гордість за свою рідну мову.
Це наша історія, наша культура, наша боротьба за ідентичність, яка триває і сьогодні.
Саме через мову ми передаємо традиції, пам'ять предків і своє бачення майбутнього.
Оберігаймо та плекаймо українське слово, розвиваймо нашу літературу. Читайте українські книжки та говоріть рідною мовою щодня.
Зберігайте, поширюйте, пам'ятайте, сила мови в нас самих.
Ми хочемо,
щоб українці
гордо розмовляли українською,
пишалися своєю мовою,
берегли й плекали рідне слово,
любили звучання української мови,
єдналися завдяки українській мові,
використовували українську мову щодня.
Пам'ятали, мова – це наша зброя і наша сила.
Не забували, що мова – це душа народу.
Писемність – пам'ять поколінь.
Шануймо мову і бережімо писемність.
Моя милозвучна, моя неймовірна. Тобою писали Шевченко і Франко, як нації скарб, ти важлива і потрібна, немов для дитини грудне молоко. Моя кольорова, моя солов'їна, тебе прагли знищить, та марно було. Якщо вже є мова, то є і країна, хоч як би нелегко їй зараз було. Нам так пощастило свою мову мати, що предки для нас наче дар зберегли. Її ми повинні вивчати і плекати, щоб потім і внуки нам вдячні були.